Гарні новини. У нас той розклад, котрий був на початку місяця, і коли я казав, що у нас серпень він буде відображати нам липень, червень місяць, він залишається. І я не думаю, що тут ми будемо спиратися на допомогу Трампа або західних партнерів. Ми будемо спиратися на власні сили і зусилля. Тобто йдуть потужні руйнації, колосальні руйнації військової інфраструктури ворога, потаємні, котрі закладені не сьогодні і не вчора. І ми повністю будемо... Карта Сонця – це не просто карта енергії літа, це карта такого потужної сили, котра буде обмежувати ворога і вводити в той стан, що він буде дійсно зацікавлений зробити повітряне перемир'я, тому що літати не буде на чому літати, не буде можливості щось використовувати для того, щоб вплинути на процес. І це стосується не тільки території Росії, це стосується території тимчасово окупованого Криму, інших територій. Потаємно і зі святом. От трійка кубків – це таке маленьке свято, тобто ми будемо дуже сильно задоволені.